Молода дизайнерка, професійна танцівниця, а нині медик в Збройних силах України. Юлія Сідорова з позивним «Куба», військовослужбовиця 92-ї окремої механізованої бригади. Вона керівниця медичної служби, а також учасниця жіночого ветеранського руху. Перших поранених рятувала ще під час Революції Гідності у 2013-му, а з початку російської агресії продовжила роботу на передовій.
Мені хотілося воювати, і тоді для мене навіть не було принципово, буду я медиком чи буду я снайпером, бо на той момент у мене не було там освіти стосовно цього. У мене так доля склалася, що я потрапила в шпиталь на Майдані і була долучена до допомоги пораненим, і пізніше вже теж так склалося само собою, що потрапила до госпітальєрів і почала вивчати саме медичну сторону, ну, тему там надання допомоги пораненим.
Куба до 2014 року була професійною танцівницею та займалася організаційними питаннями музичних фестивалів. А з початку російської агресії почала вивчати медицину з нуля. Навчалася у єдиного сертифікованого інструктора з тактичної медицини стандартів НАТО та доктора медичних наук Дениса Суркова та у інших інструкторів, в тому числі закордонних, які приїздили в Україну. Нині з гордістю може сказати, що має великий досвід роботи з пораненими.
Мені доволі легко давалося це все. Мені здається, що це просто якась, ну, моя тема, тому що я ну, навчалася, у мене все виходило. Практика показала, що я здатна, ну, рятувати людей, здатна працювати на війні.
Вперше на фронт Куба потрапила у Піски на Донеччині. Тоді Юлії траплялися військові з легкими пораненнями, тож великого медичного досвіду не було. Більш серйозна робота почалася з 2015-го, коли працювала у Старогнатівці, Широкиному, Мар'їнці, Авдіївці та Кам'янці. Щоб зберегти життя захисників, медикам доводилося надавати допомогу у незвичних умовах. Один із стабілізаційних пунктів облаштували у магазині на автобусній зупинці, де врятували чимало життів.
До того моменту, поки ми не вирішили зробити цей стабілізаційний пункт, ми там теж якось на вулиці надавали допомогу. Через це були проблеми, була зима, сніг. І от коли ми вже відкрили цей стабілізаційний пункт, робота стала більш ефективною, рятування життів стало, ну, більш комфортним, і це дійсно, дійсно спрацювало. Тобто у нас там цілодобово підтримувалася температура, обігрівач там стояв, дуйчик якийсь на генераторі, ну світла там не було, і на генераторі він зігрівав, ну, тобто вивозили з поля бою, одразу привозили в цей стабілізаційний пункт, і там ну, надавали допомогу.
На фронті Куба рятувала військових до 2019 року. За цей час працювала на усіх етапах евакуації, а також у лікарні в Авдіївці. Потім повернулася у цивільне життя. Перший рік був дуже складний, адже тепер допомога була потрібна самій Юлії. Порятунком стало нове захоплення. Жінка почала розробляти та шити одяг. Перший показ Юлії Сідорової відбувся торік у лютому на Українському тижні моди. Вже й думала створювати власний бренд одягу. Втім, повномасштабне вторгнення росіян зруйнувало плани жінки. Спочатку вона активно волонтерила, а у травні знову подалася на фронт.
З початку повномасштабного вторгнення було більше ближчих боїв. Тобто стала більша кількість кульових, наприклад, поранених. Особливо на початку, от коли ми працювали там перші декілька місяців в Кракені, була дуже велика інтенсивність, ну, більша кількість поранених, більший ризик для життя. Тобто кожного разу ми виїжджали і поверталися, типу, ми приїжджали на штаб, а вони ще дивилися на нас такими великими очима, ну, і серії, а ви що, живі повернулися? Як таке може бути? Ну, дійсно, ми кожного разу потрапляли в таку ситуацію, що здавалося, що вижити у ній неможливо.
Розповідає про випадок, коли ледь вдалося врятуватися під час виїзду за побратимами. Вони наштовхнулися на ворожий танк.
Це було пряме влучення танку з танкового снаряду в авто. І я кажу, значить, водію, ну, не під'їжджай близько, зупинися от там десь на 100 метрів, ну, тому що він і нас там одразу вб'є. Ми підбіжимо. І ми вибігаємо з Аляскою з машини, біжимо туди. Я бачу, що там просто скелет авто і полум'я, і думаю, тут ніхто не вижив. Але коли ми сіли в авто, я вирішила вийти на зв'язок по рації на тих хлопців, які їхали в цьому авто, і виявилося, що вони дійсно вижили, вони вистрибнули. Ми намагалися їх знайти. Цей танк бачив нас, тобто він бачив нас візуально, і, як мені навіть там сказали деякі військові, що це якийсь там, що це був за танкіст, якщо ви, ну, вижили. <laughs> Тому що, якби, снаряд прилітав то перед авто, то за авто. І ми їздили, шукали хлопців.
Воїнів тоді вдалося знайти і вивезти. Медики теж повернулися неушкоджені. Нині Куба продовжує рятувати поранених, а ще встигає війну поєднувати із цивільним життям. Разом із жіночим ветеранським рухом впроваджують у Міністерство оборони України жіночу форму. А також Юлія втілює свою мрію, розробляє власний бренд одягу і планує виступати у Парижі.
Нас вже навіть запросили з показом в Париж, за показом буде окрема гілка одягу VETERANKA, тобто це більш така комфортна, повсякденна. І окремо буде зовсім фешн-гілка.
Це те, що ми плануємо вийти там на рівень, там, ну, наприклад, там Dolce Gabbana, Gucci і все таке. Так, ну ми так хочемо, а я вірю в те, що якщо ти чогось хочеш, то ти це можеш зробити.
Куба частину гламурного життя, яке було до війни, бере з собою на фронт, а саме улюблені парфуми, які щоразу змінює під час ротації. А ще продовжує малювати ескізи, бо вважає, можна продовжувати робити улюблену справу навіть під час війни. Христина Парубій, телеканал «Еспресо».